Слава Ісусу Христу! Ну, напевне, треба прочитати Боже Слово спочатку. Я так розумію. Знаєте, що коли ти приїжджаєш в іншу помісну церкву, то зустрічаєшся з деякими моментами, до яких не звик. Тому давайте зачитаємо невеличкий уривочок з Євангелія від Луки, 19 розділ, з першого вірша. Євангелія від Луки, з 19 розділу, з першого вірша, всім відома історія. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він. Але за народу не міг, бо малий був на зріст. І, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, і прийняв його із радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: «Він до грішного мужа в гостину зайшов». Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо». А Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Амінь. Я не знав, що Чернівецька церква також святкує 100 років. Тому що в цьому році наша помісна церква також святкувала 100 років. Це означає, ми ровесники. З чим вас сьогодні і вітаю. Це довгий шлях, досить довгий шлях, який пройшла ваша помісна церква. І я думаю, що за цей період дуже багато можна було чого б сказати, описати. Ну, я думаю, ви це і зробили. І сказали, і описали. У мене також є певні спогади про Чернівецьку церкву, їх досить багато. Ще в період Радянського Союзу ми тут бували дуже часто.
У нас були тут певні питання, які нам допомагала ваша церква вирішувати. В особі Кіцина Миколи Івановича особливо і інших братів. Були спільні такі моменти в друкуванні підпільної літератури. Також були тут деякі брати, які нам допомагали в цьому, і інші питання, з якими ми зверталися до вас, як до церкви трошки більшої по кількості, і, можливо, трошки такої стабільнішої на той період. Тому ми раді тому, що ми разом пройшли цей час. Багато з тої пори змінилося, але незмінним залишається одне. Я помічаю, що тут досить багато людей і досить багато, напевне, людей, які щиро люблять Бога, які служать Йому, які ведуть життя побожне. Це означає, церква жива, церква діє, церква продовжує свій шлях, незважаючи на те, що вже в такому от віці. Вона продовжує народжувати, вона продовжує піднімати нових людей, нових служителів. Це приємно, приємно для нас. І я думаю, Бог оцінить це. Оцінить справедливо, оцінить по справах, по плодах, і Він це робить завжди. Повертаємося до тексту. Коли я деколи вечором зачитую історії євангельські своїм внукам, деколи приходиться це робити, в тому числі і ця історія зачитується. Чому? Тому що вона проста, вона доступна, вона зрозуміла, і якби для всіх нас зрозуміло <clears throat> послідовність цих подій, що відбулося, дійові особи, нічого такого. Але коли подивитися трошки глибше і побачити цілісну картину того, що відбувалося, ми тут побачимо дуже багато цінних глибоких речей. Давайте постараємося охарактеризувати цього чоловіка Закхея. Дуже лаконічно, дуже коротко сказано, але принаймні чотири характеристики, які ми тут знаходимо для того, щоб описати його як людину. Перша, він був <clears throat> Як ми тут читаємо, старший над митниками. Я думаю, тут з цього місця не один раз пояснювали, на якому щаблі були ці люди, на якому рахунку були ці люди в тодішньому суспільстві євреїв, які були під диктатурою Риму. Ким їх вважали, я не буду звертати на це багато уваги. Однозначно він не був шанований в народі, <clears throat> але він був старший над подібними собі. Це означає, що він був досить амбітною людиною, це означає, що він був досить з такими лідерськими якостями. Він зміг, переступаючи, можливо, через якісь певні людські принципи, загальнолюдські і поняття, він міг досягнути такого положення серед тих людей, які керували зборами податі, і він був старшим серед цих людей. Друга характеристика – він був людиною багатою. І чисто логічно ми можемо дійти висновку, що це багатство було несправедливе. На це вказують інші моменти, які ми нижче читаємо. Він досягнув багатства, тому що воно йому, напевне, подобалося. Напевне, він хотів цього. Напевне, це було ціллю його життя, і навіть, можливо, це було ціллю того, що він став митником. Він був людиною багатою. Інший момент, який ми тут спостерігаємо, він мав ваду фізичну. Можливо, вона не така була, серйозна з нашої точки зору, як сучасних людей, тому що на сьогоднішній день цих проблем немає. Але в тодішньому суспільстві це була дуже серйозна вада. Був культ тіла, і на таких людей дивилися трошки з презирством. І я думаю, що це працювало. А цей момент відчуття своєї якоїсь неповноцінності, він в ньому працював. Його це принижувало в його власних очах. Ще один момент такий, який ми можемо побачити з цього тексту, коли люди побачили цю всю картину, як Христос віднісся до нього, люди почали нарікати, і вони сказали, це грішний чоловік. Очевидно, його моральне життя було не на висоті. І це було помітно для багатьох людей збоку.
Вони його охарактеризували як грішну людину, і для цього, напевне, були підстави. Отаким був цей чоловік. І от відбувається подія, проста подія, проходить Христос. Чутки про нього, вони йшли попереду нього. І Закхей багато чув, очевидно, багато знав. І, скоріше всього, в його серці, в його душі була певна тривога, було певне відчуття дискомфорту. Він не відчував, що в нього все нормально. Йому не було абсолютно добре і спокійно. Була певна тривога, яка його змусила шукати Христа. Нам важко зазирнути в душу людини взагалі, тим більше нам важко зазирнути в душу людини, якої вже давно-давно немає, і про нього тільки кілька скупих слів. Але ми можемо в якійсь мірі уявити, що відбувалося в його душі. І я би хотів сьогодні трошки, щоб ми, дивлячись на цю картину, могли подивитися в свою душу. Як би ми охарактеризували самих себе? Можливо, 5 слів відносно себе самих. Маленьке завдання. Я думаю, що навіть не так просто з ним справитися багатьом було б. Як би ви охарактеризували самих себе? Можливо, якимись епітетами. Хто ви? Як ви виглядаєте? Як вас бачать інші люди? Можливо, це для вас навіть не важливо, але ж вони вас бачать. І вони вас також характеризують. І ми самі себе розуміємо, і ми самі себе бачимо. Ми живемо, ми говоримо, ми мислимо, ми діємо. Але що лежить в основі наших дій, нашого мислення, наших слів? В основі лежать цінності. Десь глибоко в серці в нас з вами є певні цінності, які ми ховаємо від інших людей, в яких ми ніколи стараємося нікому не признатися, які настільки глибоко в нашому серці, що ми самі до кінця не розуміємо, чому ми так діємо, як ми діємо, чому ми говоримо те, що ми говоримо. В нашому серці є певні цінності, і якими вони можуть бути. Що для нас важливе в житті, те і визначає нашу цінність. Хто для нас важливий?
Що впливає на мій внутрішній емоційний, душевний стан? Від чого я тривожуся? Чому я переживаю? Чому я втрачаю настрій? Чому я втрачаю спокій? В основі цього наші цінності. Якщо на наші цінності хтось посягає, це завжди приводить до тривоги і до переживань. Що рухало Закхеєм? Якими були його цінності? Ми можемо це розглядати через його характеристику. Для нього цінністю був достаток матеріальний, для нього цінністю була повага і визнання сторони інших людей. Для нього це було цінністю. І це було в основі його життя. І ради цього він ішов по цих щаблях владних, ради цього він принижував гідність інших людей, ради цього він не цурався цієї брудної роботи, яку він собі вибрав, ради цього він робив ті речі, які він робив. Ради цього він забирав майно, ради цього він знущався з вдів і сиріт. І це було однозначно в його житті, тому що цього при його роботі неможливо було уникнути. В його душі були цінності, які рухали ним. Але часто буває так, що в житті людини приходить момент, коли наші цінності вже нам не здаються такими цінними, вже не здаються такими важливими. Це може відбуватися внаслідок різних обставин, важких обставин, складних обставин, можливо, хвороби, може, втрати рідних, можливо, ще якихось інших обставин. І вони нас змушують переоцінити те, чим ми жили до цього, що для нас було важливим до цього, і задати собі питання, а чи насправді воно таке важливе, як я собі думав? Ви знаєте, як для багатьох людей важливе майно. Для багатьох людей важлива повага. Ми в цьому не відрізняємося від Закхея. Для більшості людей це важливо. Існують інші цінності, які є в душах людей. І для них це важливо. Але коли приходить момент кризи, момент переживань, починається переоцінка. Це буває не у всіх людей, але у багатьох. Чому саме в таких моментах ми дивимося назад на своє життя і говоримо, а варто було?
І ми дивимося вперед і не бачимо сенсу жити. Чому багато людей не хочуть жити далі? Тому що вони не бачать, ради чого це робити. Їхні цінності минулі втратили для них значення, а слідуючих немає, цілі немає, перспективи немає. Багато людей, вони мислять, вони ставлять собі важливі запитання, шукають на них відповіді. І внаслідок цього мислення, яке саме інспірує Дух Святий в їхньому серці, вони починають ставити правильні запитання. Їх багато, цих правильних запитань. Одне з них – хто я? Інше – куди я йду? І таких запитань багато. І коли людина починає шукати відповіді, вона приходить до того, що все, чим ви жили раніше, воно не настільки цінне, як вам здавалося. І цінності починають змінюватися. Ми зустрічаємо в Євангелії багато гарних моментів, які говорять про те, що цінності змінюються насправді. Наприклад, притча Христа про перлину, яку один чоловік помітив на полі і ради неї продав все. Є визначні цінності, ради яких варто жити, існування яких в нашому серці придає нам сили, енергії, і сенс життя не втрачається. І цією перлиною є Бог і Його Царство. Я думаю, що в колі віруючих людей дуже часто говорять <clears throat> таку фразу, що Бог є найвищою цінністю для нас. Не завжди ця фраза, вона продумується, не завжди вона щиро проговорюється. І не завжди ми розуміємо, що це означає. <clears throat> Бог є найвища цінність. І до цього потрібно дійти. Це потрібно зрозуміти насправді. Тому що, коли ми говоримо, для мене цінність мої діти, моя дружина, мої внуки, мій дім, це зрозуміло для всіх. А коли ми говоримо, для мене цінність Бог, служіння, царство Його. І ради цього я готовий всім пожертвувати. Це сучасну людину приводить до певного шоку. Як так може бути? Але саме про це говорив Христос. Хто не зненавидить, і він там перераховує. Перераховує самих близьких людей. І здається, що ти говориш? Як так може бути? Але це не сказано було в тому змісті ненависті, в якому ми розуміємо, в нашому звичайному. Христос говорив, якщо ви не поставите на другий план, чи на третій, чи на десятий, те, що є в вашому житті найцінніше, найдорожче для вас, а на перше місце не висунете мене і не віддасте мені перше місце в своєму житті, ви втратите все. Бог є для нас найвищою цінністю. Це пережив апостол Павло, дуже яскраво пережив. Я би хотів зачитати це місце, якому він коротко говорить про своє переживання. Післання до Филип'ян, 3 розділ, 7 вірш. <clears throat> Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його. І він продовжує цю думку. Я думаю, що зайве для тих, хто більш-менш знайомі з біографією апостола Павла, розказувати, які в нього були досягнення до моменту його зустрічі з Богом. В нього було досить багато регалій, звань, ступеней на той час. Він все це порахував за ніщо. Знаєте, в нашому житті є багато речей, яких ми досягнули. Особливо, коли людина підходить до фінішу свого життя, вона може по-різному подивитися. Вона, наприклад, може гордитися тим, що досягнув того чи іншого в житті, зробив те чи інше, виховав дітей, ще зробив щось корисне і важливе. Да ніхто не проти цих речей. Це звичайна частина нашого людського життя. Але не це є справжньою цінністю. Бог дивиться з іншої точки зору на наше життя. І цінність нашого життя визначає по-іншому. І апостол Павло це зрозумів. Він сказав, що я все порахував за сміття.
Дуже сильно сказано. Для нього все стало нічим. По зрівнянню з тією перлиною, яку він знайшов, ради якої він продав все, образно говорячи, пожертвував всім, ради того, щоб придбати можливість пізнати Бога, для того, щоб придбати можливість бути з Ним, жити Його життям, бути частиною Його. Це для нього була набагато більша і вища цінність. Коли це стає для нас цінністю, наше життя перетворюється в життя благословіння. Коли для нас цінністю продовжують залишатися всі земні речі і досягнення, ми починаємо втрачати. Ми втрачаємо. Ми нічого не досягнемо. Ми можемо обманути себе, ми можемо тішити себе багатьма речами земними, багатьма досягненнями, але вони не варті того. Повертаємося до Закхея. В нього відбулася раптова переоцінка речей, раптова переоцінка цінностей внутрішніх. І його цінності почали визначати його життя. Ті цінності, які домінують в нас, вони визначають насправді наше життя. Ніхто його не примушував сказати ті слова, які він потім сказав. Ніхто його не примушував. Він добровільно дав обітницю віддати тим, кого він образив, і віддати не просто, віддати з подостатком, з надлишком. Це було його рішення. Чим воно було продиктоване? Внутрішніми цінностями, які змінилися раптово. Бог може поміняти все раптово в нашому житті. В одну секунду. Це може бути процес. Це може бути переосмислення. Це можуть бути навіть роки, в яких люди живуть і думають, що не так зі мною. А потім приходять до правильного висновку. А може так статися, що нічого і не зміниться. І ми, подібно до Закхея, з такими неправильними, хибними цінностями і з тими характеристиками, які походять від цих неправильних цінностей, проживемо все життя. На жаль, мені не один раз приходиться спостерігати людей, які в похилому віці не готові поступитися своїми принципами, не готові схилитися, не готові вибачитися, не готові уступити, не готові вмістити і так далі. Здається, людина вже в такому віці, можливо, завтра твоє життя закінчиться, а людина не готова змиритися Чому? Цінності не змінені, не змінене серце, не прийняте рішення, яке прийняв Закхей в своєму житті. Ми не знаємо його подальшої долі, але думаю, що вона була зовсім не така, яка мала б бути, якби ці цінності його не змінилися. Христос змінив його життя. Він готовий змінити життя кожного з нас. І я думаю, в цьому залі є багато людей, які могли б це насправді засвідчити. Бог змінює життя, і це правда. Бог змінює дуже глибоко наше життя, не поверхово. Тому що якщо поверхово постригти траву, вона виросте. Потрібно коріння підсікати. Бог підсікає коріння. Бог дивиться в глибину, Бог міняє серце, Бог міняє цінності. Він це робить сьогодні. Відкриємо йому своє серце, відкриємо йому своє життя. І хай Бог благословить кожного з нас. Йому слава. Амінь.